І новорічний десерт у нас це не радянське шампанське, як раніше пили, а це егног, спеціальний коктейль американських гурманів. Слава, тобі слово.
Я вам скажу так, що цей коктейль, він е, має походження ще з дев'ятнадцятого сторіччя, але потім, вже в двадцятому сторіччі, американський відомий дуже бармен Джеррі Томас вирішив його удосконалити. Оригінальний рецепт, рецепт складав в себе лише жовтки, темний ель, мед і прянощі.
Пиво, пиво, так. Так.
Все. А е, Джеррі Томас удосконалив його, він взяв молоко, він взяв мед для солодощів, він взяв вершки, він додав трошечки рому, прянощі, ну і, звичайно, для того, аби це все збивалося, жовток. І ми зараз дуже швидко це все з вами приготуємо і скуштуємо. Добре? Так, от пів пляшечки молока. Ну, це достатньо.
Досить.
Так, я думаю, це достатньо.
Так. Так.
Потім, для того, щоб воно було густіше, ми додаємо вершки. Не потрібно дуже багато вершків. Ми оце звичайні кавові вершки. Ми забули, насправді, купити вершки такі в пляшечці. Тому додаємо те, що було під кавоваркою у нашій студії.
Однозначно.
Все-таки, знаєте, глядачі завжди люблять знати якісь такі закулісні історії.
Але це дуже хороші вершки, вони десятивідсоткові.
Ну, знаєте, погано не тримаємо, ми ж еліта все-таки.
Так. І потім ми додаємо що?
Так. Ми додаємо а, жовтки. От давайте тепер ви вмієте діставати, от саме жовточок треба.
Жовтки. А що його там доставати? Треба розбити яйце.
Ні, але саме жовток нам треба.
Так, правильно, спочатку розбивається яйце, а потім витягується жовток.
Боже, який ви розумний.
Ось таким чином. Ось так витягується жовток.
Ага, що, ну то кладіть.
Будь ласка. І цей так само.
Все, жовточок є. Тепер далі ми додаємо ложку або дві ложки меду, в залежності від того, хто наскільки солоденьке любить. Хтось любить навпаки гірке. Скільки ми кладемо, Сергій Олександрович?
Я думаю, дві ложки обов'язково, тому що так, Наталка дуже любить.
Дві ложки меду. У нас дівчина, дівчата люблять солодке, як зазвичай. Так, і трошечки прянощів.
І
У прянощі ми додали корицю, ми додали мускатний горіх і ми додали буквально краплиночку гвоздики, щоб воно було таке.
так.
М.
Все мелене і в одинаковій пропорції.
Так.
Одну чайну ложку.
Навіть, ну, от одну, ну, та ні, можна було навіть, е, ну, нехай буде так.
Достатньо, нехай буде так. Нехай буде яскравий аромат, новорічний.
І ром. Рому багато ми не п'ємо. Скільки ми чарочок рому додаємо?
Дві.
Дві? Ну, давайте, дві чарки.
Ну, взагалі-то у нас на троє, давайте три все-таки.
Я думав, нас нас троє, то я думав, три чарки. Давайте три чарки рому все ж таки.
Дивіться, кожна чарочка це тридцять мілілітрів.
тридцять мілілітрів. Що там, скільки там того рому?
Всього-навсього.
І далі, по-барменськи, оскільки Джеррі Томас був професійним барменом, передовим, одним з найкращих у Сполучених Штатів, ми затикаємо і буквально дві хвилинки ми збиваємо до такої пінної консистенції. Отак от. от.
Професійний бармен.
Воно вже збито достатньої консистенції. І тепер я бачив, як в барах це віртуозно роблять.
А тепер?
Вони так однією рукою, сподіваюся, що мене так от хлоп.
Браво! Вдалося!
І тепер найголовніше, момент істини.
Вдалося!
Розливаємо.
Заради чого ми це все робили?
Боже, яка, гляньте, яка ніжність, яка піна. Ой.
Між іншим, є навіть дитячий такий коктейль, просто не додається туди ром і все.
Ну і все так.
Тобто можна на Новий рік приготувати.
Це такий як дитячий шейк звичайний.
Так, ну, перший
Все. І тепер можна для смаку, якщо хтось дуже хоче, додати ось такої кулінарної, такі кулінарні вершки. Ну, ми один зробимо з вершками, а три без вершків.
трошечки так. Зробимо на талці.
Наталці такий.
Прямо сніжний.
Справжній новорічний.
Оп. Так, так, влаштовуючи імпровізований барний вечір, наша вечірка.
Саме головне
Всім трубочки. Тому що...
для мартіні.
Так, тому що через мартінки все п'ється в трубочках.
Звичайно. Це корисний кулінарний саунд. І саме головне все, про що ми говорили. Ми говорили про добро, про любов, про мир. З перемогою і чекаємо повернення наших бійців в сім'ї.
З різдвяними святами, шановні глядачі, миру та перемоги!
Ну і я хочу побажати всім нам взаємності, злагоди і побільше казки в житті.
Сергій, це для вас.